Білий колір традиційно символізує правду, Євангеліє, світло, чистоту, радість та святковий настрій. Зелений колір символізує спокій і молодість, свіжість і відновлення, природну весну і надію. Червоний колір – колір мучеництва й вогню, традиційного символу Святого Духа. Чорний колір вказує на людську безпорадність, крихкість і мізерність у темряві смутку, жалоби і покути. Фіолетовий колір пом'якшує виражений чорним аспект жалоби та покути, символізує каяття, аскезу, покору, молитовне очікування. Рожевий колір – це радість, що перериває покутну дисципліну, втіха від присутності Господа, надходження Різдва та Великодня. Синій колір можна застосувати на свята і спомини Пресвятої Богородиці. У святкові дні літургійний одяг золотого чи срібного кольорів можна використовувати замість літургійного одягу інших кольорів, але не фіолетового.